Далі, чи варто інвестувати в рекламу та як просувати магазин? Це наступне, про що ми з вами поговоримо. Чи варто інвестувати в рекламу? Ну, по-перше, інвестиції в рекламу можуть бути дуже вигідними для бізнесу. Реклама допомагає повернути увагу потенційних клієнтів, підвищити знання про бренд і збільшити продажі. Ну, знов таки, реклама потрібна. Це так. А, як би це не звучало, як би що ми не говорили, ми, але ми розуміємо, що реклама потрібна. Чому вона потрібна? Ну, ви тут дасте мені відповідь, хтось скаже, що, що покупці, щось ще. Ну, ви насправді все вірно кажете, але ми ще повинні пам'ятати, що у нас достатньо велика конкуренція. Зараз ем, важко, ну, важко, давайте так, знайти категорію товарів або послуг, де немає конкуренції, або вона дуже-дуже невеличка. Є такі. Є, є такі категорії, наприклад, вони або ну, дуже-дуже дорогі, дуже якісь там заводи чи ще щось, да, вони дуже, там може бути декілька продавців, дійсно декілька. Але і в таких категоріях, які дуже складні, і там, де небагато продавців, то там і покупців теж не дуже багато. І в таких категоріях усі роблять все для того, щоб хоч тих покупців, які є, щоб їх якось схопити, да, і привести до свого магазину, до своєї компанії або до свого е, там, маркетплейсу, де ви там продаєте свої товари. Тобто, ну, це, це важливо, і це дійсно інвестиції в рекламу може бути дуже вигідними для бізнесу. Далі, залучання нових клієнтів. Реклама допомагає повернути увагу нової аудиторії, яка може зацікавитись вашим продуктом або послугою. Тут теж достатньо а, важно, ну, от про що сказати. Знов таки, як по мені, це достатньо такі звичайні речі, ви про них ну, знаєте або догадуєтесь, але ще про що я хотів би вам нагадати. Якщо ми говоримо про рекламу, то реклама полягає не тільки в тому, щоб залучити нових клієнтів. Так, так, це, це, це дуже-дуже важливо, і так вона робить. Але ми розуміємо, коли до нас приходить наш покупець, він залишає замовлення, ми все робимо, і він залишається з нами, тобто у нас є його контакти, ми можемо і далі продавати йому наші товари або послуги. Тобто нам набагато дешевше буде тримати цього покупця в своєму магазині, продавати йому доп. Послуги, доп. Товари, щоб, а, або привести ще нового. Обов'язково працюйте з тими, хто у вас вже є, з тією базою, яка у вас є. Це знов-таки буде дозволяти робити допродажі.
І це дійсно, дійсно буде дуже вигідно. І таким чином реклама дає не тільки постійно нових клієнтів, це дає і постійних покупців, які залишаються постійно з вашим магазином. А тут головне з ними працювати. А далі стимулювати стимулювання продажів, ефективна рекламна кампанія може збільшити продажі, особливо якщо вона спрямована на конкретні акції або пропозиції. Так, дійсно, рекламу інколи ми запускаємо на товари, які зараз у нас в акції, або щось таке цікаве, або під якийсь там сезон, або під ще щось. І дійсно, тут ми знов-таки повинні зрозуміти, що реклама нам дуже-дуже важлива. Ну і знов нам про якщо ми хочемо запустити рекламу в сезон, то це треба починати трохи раніше, щоб вона вже набрала свої оберти, да, до якраз до, до самого піку. Да, тому що якщо ми запускаємо десь в середині сезону, нашого сезону, да, от наших продажів, або спочатку, ми, ми можемо просто не встигнути, щоб вона якось там набрала, набрала ці оберти. А далі конкурентна перевага. Якщо ваші конкуренти активно використовують рекламу, то і вам варто спробувати, щоб не відставати від них. І це дійсно так. Це дійсно так. І те, що я вам казав, що без реклами зараз ніяк. Ніяк без реклами, тому що багато, багато продавців запускають рекламу, багато наших конкурентів з вами запускають рекламу. І для того, щоб у нас також було побільше, побільше, ми завжди хочемо побільше покупців, так от для цього нам потрібно запускати свою рекламу.